Благослови, владико, благовістителя святого апостола Євангелиста Луки.
Бог молитвами святого славного і всехвального апостола Євангелиста Луки нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та законовчителі, що прийшли були з усіх сіл Галилеї та Юдеї, із Єрусалиму, і сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали, як би його внести і покласти перед ним. Не знайшовши, кудою б його внести через натовп, вилізли на покрівлю і крізь череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісуса. Бачачи їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Книжники та фарисеї почали міркувати, хто це, що говорить богохульства, хто може гріхи відпускати, крім одного Бога. Ісус, знаючи думки їхні, відповів їм: «Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: відпускаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовив розслабленому: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди додому. І вмить він встав у них перед очима, взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. Всі, дивуючись, остовпіли і прославляли Бога, і повні страху казали: сьогодні бачили ми дивні речі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.